Євген та Василь служать в одному із сумських Д Ф Т Г. Обидва сумчани, і ще рік тому їх життя ніяк не було пов'язане із військовою справою. Євген викладав в університеті, а Василь працював на одному із підприємств. Але двадцять четвертого лютого все змінилося.
двадцять четвертого лютого всі, для всіх, мабуть, був шок. Ну, шок, для одних шок. Був шоком, так і остався, другі щось почали робити.
Тоді обидва вирішили, що підуть захищати Суми.
Записали сто п'ятдесяту бригаду тоді територіальної оборони. Е, со сто п'ятдесятої бригади до Державної служби Д С О. Тобто двадцять четвертого двадцять п'ятого лютого у нас пройшли в пошуках <laughs> зброї, де себе примінити. З двадцять шостого лютого у нас вже була зброя, ми її отримали, заступили на чергування.
У перші дні із товаришами робили коктейлі Молотова і розвозили їх по блокпостах. Щодня виходили патрулювати місто, чергували і вдень, і вночі. Тоді не всі мали військовий досвід і навички, але, говорять, довелося швидко навчитися.
Треба було все це швидко, швидко, швидко піднімати людей, згуртовуватися. Ну і ще прийшло, приходилося ще й по городу, контролюють город.
У нас була така служба. Вечором заступив, утром змінився, трошки відпочив і опять заступив. Тобто без вихідних, без яких-то, без свят. Ну, так, та, та, такий був період. Так, життя воно таке. <laughs> Учишся швидко, коли умо-, умови дуже <laughs> стислі.
Треба було швидко навчатися.
Швидко.
Із травня чоловіки служать у складі Д Ф Т Г. Військова форма, зброя, чергування на блокпосту, а ще навчання і підготовка. Уже фактично рік – це основна частина їх життя. Війна, говорять, нікуди не зникала. І готовими, як показав досвід минулого року, мають бути всі.
Є зброя, є люди, є розуміння того, що робити, а то, що вони кажуть, що у них десь щось є, ну хай, це вже не двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Є їх чим зустріти.
Після перемоги чоловіки планують повернутися до свого цивільного життя, де чекають родини та улюблена робота.
У нас ціль одна, тільки перемога.
Після перемоги зразу здаю зброю і повертаюся до своєї роботи.
Але поки, кажуть, відчувають, що потрібніші тут.
Буде все гаразд. Накриємо орка по повному. Я думаю, що нам наші хлопці, які знаходяться там на нулю і на передку, дай їм Бог здоров'я, витримки, всього самого. Ми за них, от, тому що,
А ми горо-, город тут притримаємо поки.
да.
<laughs> Прикроємо тут місто, поки вони там нашу всю країну прикривають.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.